Позаду ще один тиждень плинного, а інколи й дуже стрімкого життя. Та знову Бог дає нам можливість піднестися над рутинною та сірістю буднів у святий Господній день, поспілкуватися з ним більше. Тож запрошую вас протягом 5 хвилин роздумувати про вічні цінності. Не так давно мій друг надіслав мені на електронну пошту історію дещо смішну, але вона змушує задуматися. Один чоловік приїхав із засніжених Карпат на курорт в Турцію. Його дружина мала прибути наступного дня. Перебуваючи в готелі, він вирішив надіслати їй електронного листа, але, друкуючи адресу, помилився однією буквою і відправив лист зовсім іншій жінці, чоловік якої помер кілька днів тому. Коли вдова відкрила свою електронну поштову скриньку і прочитала листа, вона голосно скрикнула і впала непритомна. Збіглися на крик родичі, прочитали на екрані повідомлення такого змісту. «Моя кохана, подорож була трохи втомлива, але як тут гарно, скільки дерев і квітів, хоча я тут недовго, але готовий залишитися назавжди. Нарешті я відпочину як слід. Я впевнений, що тобі теж сподобається. Я поговорив з персоналом, вони сказали, що до твого завтрашнього приїзду вже все готово. Цілую, твій люблячий чоловік». В доповнення він додав ще декілька слів. Тут стоїть пекельна спека. Напевне, ви, як і я, розсміялися, почувши цю історію. Описка в одну букву може створити трагікомічну ситуацію, як ця. Людське життя зіткане зі слів і просякнуте словами. Письмова та усна мова – це те, за допомогою чого ми в основному спілкуємось. Однак звичайні слова, використані неправильно, можуть завдати серйозної шкоди. Використання мови має на увазі заздалегідь обдуманий намір, що впливає на життя людей. Нейролінгвістичні дослідження показують, що ми думаємо тільки про те, що може висловити наша мова. Іншими словами, чим менший наш словниковий запас, тим менше думок у голові. Мову створив Бог. Коли він вирішив забрати у людей частину здібностей до спілкування, то розділив мови, про це сказано в 11 розділі книги «Буття».
Однак Бог очікує, що ви і я будемо використовувати слова для побудови світу, в якому ми станемо ближчими один одному, а не чужими. Мова має сприяти життю, а не сіяти смерть, нести світло, а не пітьму, висловлювати найкраще, що є в людства, а не найгірше. Зверніть увагу на пораду апостола Павла. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Просіть Бога, щоб ваша щоденна розмова і те, як ви використовуєте слова, показували, що ви постійно спілкуєтесь з Ісусом. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас особливим даром, даром спілкування. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що можемо спілкуватися один з одним. Іноді ми невірно використовуємо слова, тому просимо Тебе, прости нас, будь ласка, за це. Благослови нас і наших телеглядачів. Допоможи, Господи, використовувати слова, які будуть сприяти побудові наших стосунків, а також прославленню Твого святого імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий допомогти вам, щоб ваші слова завжди сіяли мир. Ми пропонуємо вам цікаву серію уроків «Формула життя». Ці уроки допоможуть вам правильно використовувати дар мови. Ви можете їх отримати, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До побачення, до зустрічі!